Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Третій поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Чвертьфінали у нас у Мастер IT Лізі. Neptun Smart Rockstars. Такий матч і про інші результати. Головне, щоб команди нас потішили класною грою сьогодні. Результативною. Отже, Smart Rockstars у жовтій формі. М'яч у сітці, ось так дуже швидко Smart Rockstars відкриває рахунок. Просто клас. Закидання тут вперед від Шапошникова. Чи буде удар? Ні, поки що удару немає. Роман Зай. Є дальній удар і на місці. На місці у нас Олег. Наразі не пробиває Олег. Ось зараз є удар свою команду кіпера Нептуна. Відпрацював. Там ще один удар. І кіпер Smart Rockstars. Уже екватор першого тайму у нас минув. Наразі один гол від обох команд. Ми з вами побачили зараз який шанс. І м'яч у сітці. Забиває у нас Микола Малецький, якщо я не помиляюсь, так. Вже дивимось. Є дальній удар. Зараз стійку. Ще одна спроба. Микола Малецький знову Павло Федак. І цього разу знову. Що ж, друзі, повертаємось до нашого матчу. Другий тайм поєдинку пенальті. Ну, це можливо, власне, у вівторок, 11 лютого. Якщо, наприклад, буде така ж ситуація, як от на сьогодні у матчі Neptun Smart Rockstars. Нічия. Малецького, знову Микола Малецький. Влад, удари, м'яч у сітці. 2-1. Ось так Нептун таки забиває. Влад Малецький. Є у нас розіграш. Остап Пукальський віддав на партнера. Дальній удар. Сьогодні були з нами. Дякуємо двом командам за гру.